Мене звати Надія, мені 40 років. Дитина моя вже закінчує. Сьогодні випуск, 3 роки навчався в академії. Загальний курс малої академії. Вони вивчали базу програмування, 3D-моделювання, ігрові дизайни, фотошопи, все, що може включити в собі IT-напрямки. Це був останній предмет на третьому курсі. Це була розробка ігор на Unity. Вони створили дуже круту гру в команді, і це йому саме більше зайшло. З друзями роздумували, що треба чимось зайняти дітей, так як IT – це є передова галузь і потрібно чим побільше таких спеціалістів, тому вирішили з друзями дати дітей на навчання. Це, перш за все, що це є вже досить давно на ринку і досить давня школа, і популярна, і має хороші відгуки, відповідно, вищий навчальний такий потенціал для всіх дітей, які будуть навчатися. В малій академії мені дуже сподобалося, що були молоді фахові викладачі, які і працювали, і приділяли себе повністю дітям. Вони з ними були як друзі, і як радники, і взагалі колектив саме викладацький був дуже хороший в малій академії. Перш за все, що діти мають доступ до різних таких сучасних гаджетів, як віртуальні окуляри, вони там також займалися, і досить велика техніка, яка, ну, взагалі, це є вище навчання, це не книжка, хоча я не скажу, книжка також потрібна, але коли дитина бачить на екрані і бачить різні презентації, їй швидше сприймається матеріал. Ну, перш за все, це трошки відклалися в бік ігри, які були на комп'ютері. Комп'ютер почав використовуватися для чогось ще, крім ігор, тобто і навіть 3D-дизайн малому подобався, то він свою кухню моделював. Комп'ютерна техніка почала використовуватися за призначенням, а не тільки для ігор. Я рекомендую IT Step, тому що дуже круті викладачі, які протягом всього навчання допомагають дітям, показують прикладом, для чого їм це потрібно, що це не батьки заставляють. І навчання, яке потрібне в майбутньому для наших дітей.